Знову Віталій Шаповалов прокидає повз опонента. І ще й тут перший на м'ячі. Кравець момент. Кравець не переграє. Петренко розіграє. Віддає прямісінько в ноги супернику. Клімпуш. Проходить зараз стіночка. Клімпуш. Ще одна зворотня передача на Воскресенського. Б'є Сергій Воскресенський. Кузнєцов. Низом Ігор. Перехоплює Славутич. Петренко. Виборов м'яча. Іван. Іван Петренко простріл. Знову голкіпер Стеценка не пройшов. І пас номер 2 теж не проходить від 5 ФК Київ. Кет Славутича перехоплює, віддає на Клімпуша, який не вже Вадим Скиценко виконуватиме цей штрафний. Сам заробив, сам і виконає. Іван Петренко готовий, щоб через нього розігрували. І через Петренка розіграш і надалі. Відіграв доволі непогано Залавський. Панасюк. І Славутича хороший ривок, не встигає суперники. Лише дальня стійка виручила ФК Київ від пропущеного м'яча. Сліпченко аут розігрує. Скиценко вперед головою, Кузовов перший на м'ячі. Аут буде. Халімовський виходив. Так. Хороша довга передача. І що мало б місце, якби не... Але зараз проти кількох і вимушений назад. Шаповалов. Удар неточний, я ніяк не зрозумів. Гра продовжується після тайм-ауту. Із правого флангу аут для ФК Київ. Скиценко віддає на Івана Петренка. Вадим Кузнєцов. Навіщо ця техніка, якщо ти зіграв у ноги опоненту? Петренко протягнув і віддав не. Проходить передача на Самілика. Зіткнення його із опонентом. Самілик гру продовжує, натомість виконавець киян на газоні. До удару довели цю атаку кияни. Петренко пробив повз. Відскок від Скиценка, і Євгеній Самілик знову має змогу з м'ячем зустрічатися. Скиценко намагається у відбір вступати, а Самілик відкриває рахунок. Забиває Євгеній Самілик. Славутич повів, друзі. 1-0 на 16-й хвилині.
Пробиває Самілик Романа Халімовського. Правою бровкою на випередження Воскресенський. Здорово, здорово від Сергія. Зміщення до центру, удар в ближній кут забирає. Встановлює на боковій, аут буде для колективу номінальних гостей. Скисенко через центр, Шаповалов центром. Шаповалова. На Шаповалова того в'яже в боротьбі Кузовов, виборює Кузовов. Кузовов зараз ударна позиція і знову стійка. Дальня грає за
Друзі, перепрошуємо.
Воскресенський тут же повернув. Кузнєцов, ривок правим флангом, вузький Кузнєцов. Суперники не встигають назад повернутися зараз. Самілик видивляється далі. Остаточно команда себе, принаймні поки складається таке враження, що команда втратила себе на полі. Кузовов назад, Клімпуш центром. Самілик, Самілик дістає м'яча, прострілює Кузовов. Вже із п'ятим. ФК Київ так вирішує кеп. Петренко. Віддав на партнера Кравець. Петренко. Скиценко. Литвиненко головою. Хороша спроба. Кравець. М'ячу. Петренко. Петренко обіграв і завів. Петренко продовжує брати на себе ініціативу. Одному порушенню правил в обидва боки. Не вдалося перехопити Воскресенському. Дійшов між до Скиценка. Це момент. Литвиненко. Литвиненко, Литвиненко, Литвиненко гол. Забиває Литвиненко. А ось із картузами я поспішив, бо Литвиненко вже в наступній атаці своєї команди виправляється. Сьомий номер колективу киян. Він забиває перший м'яч для номінальних гостей на 14-й хвилині по перерві. Тож 2-1. 2-1. Вадим Скиценко. Все менше і менше часу. Друга половина другого тайму, особливо швидко, який став на заваді Сергію Воскресенському. Іван Кравець не проходить передачу на Сліпченка. Простріл. А м'яч у Петренка. З лівої він ще віддасть поперечну передачу, партнер пробиває. Сліпченко повз дальній кут. Масан. Масан запускає далеко вперед. Пролунав свисток Рафа. Саме коли м'яч перебував.